Прийшов час, і корупціонери настільки обнагліли, що роблять із корупційних схем презентації, використовуючи для цього телебачення. Власне, в двох сюжетах використали плюси і якийсь там місцевий телеканал в Миколаївській області, Нік Ті Ві і так далі. Пропоную спочатку подивитись сюжети. Після цього я прокоментую, що тут не так.
Пересувний комплекс вагового контролю почав працювати на в'їзді у Миколаїв. Це місто транзитне, і щоб проїхати з Києва чи Дніпропетровська в бік Одеси, потрібно їхати через центр. А оскільки великогабаритний транспорт їде з перевантаженням, міські автошляхи постійно руйнуються. Перший ваговий комплекс встановили у передмісті на Дніпропетровському напрямку. Щоправда, як тільки він з'явився, усі перевантажені машини кудись зникли. За півтори години зважили лише три фури. Усі вони йшли із дозволеною вагою менше сорока тонн. Дорожники обіцяють, перевантажені автівки штрафуватимуть або запропонують розвантажити їх.
По общей массе допустимой тридцать восемь, у него тридцать шесть. И
сорок тонн.
по осям тоже точно то, что я сказал, все в порядке. Транспорт может двигаться дальше, получать водитель квитанцию и продолжать движение.
І, звичайно, сюжет місцевий. Власне, я тут вже буду, ну, суть зрозуміла, я тут, власне, буду коментувати, що тут відбувається. Важно ба-, бачимо. Ми бачимо виставлена вага. Вага іноземного виробництва. Походження невідоме. Там показується, що це дійсно на вазі написано, що воно вироблено в Англії, невідомого року. Документів на них немає, техпаспорту немає. Ну, власне, єдині в них документи були, це, власне, на турецький ваговий комплекс, який був єдиний в Україні, був на Одеській дорозі перед в'їздом в Одесі. Тільки справа в тому, що це, власне, як завжди, Україна турків кинула, вони вагу забрали, документ, документація залишилась. І на основі тої документації вони поробили такі от вагові комплекси пересувні і от заробляють гроші. Значить, бачимо, тут, власне, документ. Начебто свідоцтво про повірку робочого засобу вимірювальної техніки. Важно дивимося, чинне до чотирнадцятого шістнадцятого серпня. Видане цього року. Тобто, ваговий комплекс начебто видається, сертифікується, перевіряється один раз в рік. Насправді, це все дурня, бо ваговий комплекс повинен перевірятися як мінімум два рази в рік.
Це ж вимірювач. І насправді це, ну, це має бути серйозна структура, яка, яка повинна це робити. Бланк — це взагалі якась фількіна грамота. Далі я вам показую. Власне, показується, що вага Англія. Ні номеру, ні нічого. Показується ГОСТ. І, власне, бачите, вага може вимірювати до п'ятнадцяти, до п'ятнадцяти тонн. Ще один. Дивимося, от, власне, це дата, коли зробилися документи, буквально неділю тому. Е, це, власне, якийсь державний повірник Глущенко. І, власне, печатка. Справа в тому, що це печатка взагалі фількіна грамота. Це печатка, яка не є, ну, суворої звітності. Зазвичай печатки на такі сертифікати видаються з голограмою. А це звичайна печатка О Т К, де може на любому заводі взяти таку печатку і намалювати отаку бумажку.
Колон один.
А тепер дивимося на цього чинушу. Власне, ініціатор. Може, він підставний, а може, просто ідіот. І, власне, ініціатор вагового комплексу. Слухаємо уважно, що він робить.
Он приобретен в две тысячи восьмом году, сертифицирован четырнадцатого
Неправда? Документів на нього не покаже. Документи є, якась розпечатка, а вона е, відксерена. Справа в тому, що такі вагові комплекси були по всій Україні встановлені, в них одинакові документи. Всіх цих вагових комплексах абсолютно одинаково під копірку документи. Начебто він куплений в дві тисячі восьмому році, це неправда. Документу немає. Далі. Про повірку, ну це вже брехня. Це дурня, це... Ну,
августа две тысячи пятнадцатого года Киевской инспекции, которая дает право его сегодня устанавливать и выполнять те задачи, которые связаны с контролем за перевозимым грузом на территории дорог Николаевской области. Сегодня мы ставим единственный, первый, который, ну, как бы будет дисциплинировать водителей в процессе
перший. Ви, друзі, пам'ятаєте, що вони були встановлені по всій Україні. Абсолютно такі самі.
загрузки, перевозки груза.
На каком километре и какой дороге он будет работать теперь постоянно?
Он вот на этом месте, где мы сейчас с вами находимся, на трассе, значит, Николаев-Днепропетровск, будет постоянно стоять. Помимо этого ведем Еще о двух весовых комплексах, которые находятся в управлении капитального строительства. Мы произведем полностью их ремонт, сертифицируем, получим все соответствующие документы и будем пытаться поставить на трассе Николаев-Киев и на трассе Николаев-Одесса.
Тепер, друзі, поясню, чому на саме цих дорогах. На цих дорогах, бо тому що тут самий найбільший потік, особливо зараз жнива, збирається хліб, перевозиться на, на порти зерно. І зараз саме корупційна, от, власне, сезон для цього, щоб встановлювати такі, власне, перевіряючи такі, начебто, вагові комплекси.
Кроме этого, кроме этого, сегодня с управлением, с Министерством инфраструктуры ведется переговоры по установке пилотного проекта, где будут
Це дуже просто. Ведеться переговори про відкат. Насправді, ну, це, ну, поки я живий, я не дам от, от таким чинушам заробляти ці гроші.
автоматически поставлены э, весовые комплексы. Вот здесь вот на этой металлоконструкции, которая перед нами стоит, будут установлены автоматические металло- весы, которые будут автоматически взвешивать без вмешательства каких-либо людских ресурсов в этот процесс. Хорошо.
Кто, кто, кто будет работать на этом э, весовом комплексе? Это ГАИ, либо дорожная
На этом э, комплексе будет работать управление э, Автодор, значит, управление Укринспекции в Николаевском регионе и ГАИ.
Николай Павлович, в прошлом, какое-то время назад были проблемы с тем, что там активисты говорили, что на этих весовых комплексах берут взятки.
Да.
Как-то отработали этот вопрос в этот раз?
На сегодняшний день все, что касается уплаты или проплаты или переплаты, будет производиться через Сбербанк. Любой банк, который сегодня есть. Здесь будет только фиксация, будет выдавать необходимые документы, которые подтверждают перегруз или не перегруз. И человек имеет право поехать в банк оплатить. Никакого финансового расчета здесь производиться не будет. Все общественные организации, которые хотят поучаствовать, приглашаем, пожалуйста, контролируйте, помогайте. Мы не ставим весовой комплекс, мы ставим весовой комплекс для того, чтобы проверить перевозимый груз на территории Николаевского региона.
А хто він взагалі такий? Хто це? Що має право перевіряти підприємця? І, і взагалі, це що таке? Дальше. А...
Или не перегруз, и человек имеет право поехать в банк оплатить. Никакого финансового расчета здесь проводиться не будет.
А має людина оскаржити, що це взагалі? Власне, документів немає. Має людина право оскаржити на якусь незрозумілу от платформу? Заїжджає, незрозумілі чеки видаються, незрозумілі там з стелі якісь е, штрафні санкції. Просто повний абсурд.
Все общественные организации, которые хотят поучаствовать, приглашаем, пожалуйста, контролируйте, помогайте. Мы не ставим весовой комплекс, мы ставим весовой комплекс для того, чтобы проверить перевозимый груз на территории Николаевского региона.
Значить, дивимося. Якщо бачите, вага повністю на іноземній мові. Чеки, які видаються, теж на іноземній мові. Чек являється документ. У нас мова яка? Державна, українська. Як чек з незрозумілого пристрою може вважатись документом? Любий юрист це просто в суді порве. Насправді взагалі не проблема ваги. Справа в тому, що в нас в Україні виробляються ваги. Але ці ідіоти чи шкодують грошей, чи це безкарність. От витворяють, власне, незрозуміло що. На цьому не показується чек, але на іншому, якщо ви звернули увагу, спочатку були показані чек
Вот у нас допустимо тридцать восемь на тридцать шесть. И по осям тоже точно так же сказал, все в порядке. Транспорт может двигаться дальше.
по осям тридцять шість. Якщо ви бачили, вага може вимірювати п'ятнадцять тонн. Власне, вже ця вага не може виміряти там серйозну вагу.
Получать квитанцию и продолжать движение.
Я зв'язувався з ГАІ, з Департаментом України. Насправді заборонено стояти з такими аферистами. Ні поліція, ні ДАІ з такими аферистами стояти не буде. Насправді зупинятись не обов'язково, можна ігнору, ігно, ігнорити таких, бо зупиняти має право тільки інспектор ДАІ або поліція. Всі інші не мають законного права зупиняти автомобілі.
Якщо урегулюється це законно, якимось законом, якимось постановою Кабінету міністрів, це можливо. І я думаю, що водії теж не проти для того, щоб, ну, щоб були правила одні для всіх. Бо одні їздять безкарно, інших там простих хліборобів, ще якихось трудяг просто от нагинають через коліна. От такі чинуші, якийсь віце-губернатор, я буду розбирати, що це таке за чудо, хто йому дав такі повноваження і хто йому повноважив таке робити. Стосовно от такого вагового комплексу, ще він стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Згідно пункту п'ятнадцять п'ятнадцять, будь-які посторонні предмети, установлені на проїжджій частині, а якщо ви бачили, це проїжджа частина, забороняється. Такі штуки можна просто приїжджати і скручувати, забирати геть. Ссилатись, визивати поліцію, визивати міліцію, щоб такі пункти забирали. Ніякого вони права не мають. Ці вагові комплекси повинні узгоджувати з ДАІ або з поліцією, а вони згоди не дадуть. Думаю, що активісти теж займуться припиненням роботи таких вагових комплексів, поки не буде якась документація і не буде в якомусь законному руслі це. Щоб це йшло в бюджет країни, а не от таким чинушам, які намагаються паразитувати на проблемі України.